Вітаю всіх на сторінках канала Полтава. Сьогодні я запрошую вас прогулятися вулицями не тільки стародавньої Полтави, Полтави до революції, але й всієї Полтавщини. На ваших екранах Петровська вулиця в місті Полтава. Фото тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Вулиця Петровська – це колишня вулиця Леніна, зараз це Героїв Небесної Сотні. Як бачите, вона під бруківкою і ряд крамниць і магазинів. Фотографія тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Всі ці фото представлені Центральним державним аудіовізуальним та електронним архівом України. Наступне фото переносить нас в місто Лубни Полтавської губернії. Це Хорольський спуск. Початок двадцятого століття. Як ви бачите, досить поширена і, мабуть, прибуткова робота водовоз. В Полтаві також багато людей займалося саме цією справою. Адже водопровід з'явиться на невеличкій частині міста та і далеко не одразу. Міська управа та собор міста Миргород, Полтавська губернія, початок двадцятого століття. Багато хто з полтавців, я думаю, вже впізнав ганок будинку губернського земства. Бічний ганок у дворику краєзнавчого музею його і зараз можна побачити. Також можна помітити ліворуч половецька баба, схожа на гармату, яка біля баби. Зараз, здається, її там немає. Ну а праворуч від ганку ви бачите будівля Воскресенського храму, який знищили більшовики в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Ця світлина, ця фотографія датована тисяча дев'ятсот другим роком. Жінки в національному одязі. Фотографія тисяча дев'ятсот восьмого року. Фото зроблено на Полтавщині.
Селяни на базарі. На одному із базарів, можливо, і Полтавського Іллінському ярмарку, фотографія тисяча дев'ятсот п'ятого року. Неодмінно натисніть лайк, поділіться відео з друзями, знайомими в соцмережі, допоможіть е, якомога більше набрати переглядів і вподобайок, а також підписок на канал Полтава, де ми демонструємо живу історію у фото і відео фіксації. Чим буде більше переглядів, тим ми будемо публікувати якомога більше подібних відео. Дякую кожному з вас. Жителі одного із сіл Полтавщини відпочивають під час сінокосу. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Типова хата Полтавської губернії, село Чутово, тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Я думаю, що такі хати ще багато з нас пам'ятають. Під соломою та очеретом вулиця в селі Чутово, Полтавська губернія. тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Жінки в національному вбранні з коралями. Місто Лубни, двадцяте століття. Центральний державний архів позиціонує це фото як Хрестовоздвижницький ярмарок в місті Полтава, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Але я б сказав, що це може бути будь-який ярмарок, типовий для Полтавщини. Гончарі пропонують свою продукцію. Це може бути як і місце, де зараз Сонячний та Петровський парк, а можливо це площа Богдана Хмельницького і Іллінський ярмарок, що на Подолі. Музично-драматичний гурток, що на Полтавщині. Багато з полтавців впізнали цю будівлю. Звичайно, зараз там не такий чудовий дах, як був до революції. Це фото початку двадцятого століття, де раніше розміщувалася громадська бібліотека та музей міста Полтави. Зараз це Державний архів Полтавської області.
Типи, типові типи Малоросії, як зазначається це на листівці. Селяни на базарі в одному із населених пунктів Полтавщини початку двадцятого століття. Місто Лубни, Полтавщина, будівля міської управи, початок двадцятого століття. Ну і ось поки не прочитаєш анотацію, важко й збагнути, чи це Полтава, Хрестовоздвиженський монастир, чи це місто Мгар, що на Лубенщині. Це саме дзвіниця Мгарського монастиря. Початок двадцятого століття, дзвіниця Преображенського собору. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Поставте лайк, поділіться з друзями, знайомими, пишіть коментарі. До нових зустрічей в ефірі. Вітаю всіх на сторінках Полтавський інститут шляхетних дівиць. Институт благородных девиц. Як думаєте, що дівчата зараз роблять? Напишіть свою версію в коментарях. Канала Полтава. Сьогодні в нашому відеоогляді буде багато листівок, цікавих листівок, фото Полтава, стара Полтава до революції. Це зображення міста кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Більшість світлин зроблені до, до революційних подій. Обов'язково натисніть лайк, підпишіться на канал, перевірте, чи натиснутий у вас дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступні відео, які будуть з'являтися на каналі Полтава. Якщо у вас є якісь питання по зображенням, неодмінно пишіть їх в коментарях. Буду чекати на палке обговорення. Впізнавайте локації, які зображені на відео. Якщо якісь локації вам не зрозумілі, питайте. Розглянемо їх більш докладно в наступних наших відео.
Будинок губернського земства, зображений він ще з парканом, зараз паркана перед будинком немає. І по, саме по цим світлинам було відреставровано теперішній краєзнавчий музей. На жаль, не збережений клуб чиновників, він був повністю дерев'яний. Якщо я не помиляюсь, він був в теперішньому парку Перемога. Різдвяна церква. Багато хто з подолян пам'ятає, де зображувався, не зображувався, а де розміщувався раніше гастроном, який називали в радянські часи Сотий, на початку Кам'янки. Ось саме Різдвяний храм був на межі теперішньої вулиці Коби і Бруківки. Институт благородных девиц, шляхетних пан. Музей і бібліотека. Сучасна будівля Державного архіва Полтавської області. Будинок, на місці якого зараз стоїть отель «Атмосфера» і маєток князя Кочубея в Диканьці. Вітаю вас на сторінках каналу Полтава. Сьогодні в нашому відеоогляді буде багато листівок, цікавих листівок, фото Полтава, стара Полтава до революції. Це зображення міста кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Більшість світлин зроблені до революційних подій. Обов'язково натисніть лайк, підпишіться на канал, перевірте, чи натиснутий у вас дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступні відео, які будуть з'являтися на каналі Полтава. Якщо у вас є якісь питання по зображенням, неодмінно пишіть їх в коментарях. Буду чекати на палке обговорення. Впізнавайте локації, які зображені на відео. Якщо якісь локації вам не зрозумілі, питайте. Розглянемо їх більш докладно в наступних наших відео.
Будинок губернського земства, зображений він ще з парканом, зараз паркана перед будинком немає. І по, саме по цим світлинам було відреставровано теперішній краєзнавчий музей. На жаль, не збережений клуб чиновників, він був повністю дерев'яний. Якщо я не помиляюсь, він був в теперішньому парку Перемога. Різдвяна церква. Багато хто з подолян пам'ятає, де зображувався, не зображувався, а де розміщувався раніше гастроном, який називали в радянські часи Сотий, на початку Кам'янки. Ось саме Різдвяний храм був на межі теперішньої вулиці Коби і Бруківки. Институт благородных девиц, шляхетних пан. Музей і бібліотека. Сучасна будівля Державного архіва Полтавської області. Будинок, на місці якого зараз стоїть отель «Атмосфера» і маєток князя Кочубея в Диканьці. Зверніть увагу, ще, мабуть, не посаджена навіть алея дубів біля пам'ятника Івану Петровичу Котляревському. Вигляд Спаської церкви і Воскресенського собору.
Вітаю вас на сторінках канала Полтава. Вітаю всіх на сторінках канала Полтава. Сьогодні я запрошую вас прогулятися вулицями не тільки стародавньої Полтави, Полтави до революції, але й всієї Полтавщини. На ваших екранах Петровська вулиця в місті Полтава. Фото тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Вулиця Петровська – це колишня вулиця Леніна. Зараз це Героїв Небесної Сотні. Як бачите, вона під бруківкою і ряд крамниць і магазинів. Фотографія тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Всі ці фото представлені Центральним державним аудіовізуальним та електронним архівом України. Наступне фото переносить нас в місто Лубни Полтавської губернії. Це Хорольський спуск. Початок двадцятого століття. Як ви бачите, досить поширена і, мабуть, прибуткова робота водовоз. В Полтаві також багато людей займалося саме цією справою. Адже водопровід з'явиться на невеличкій частині міста та і далеко не одразу. Міська управа та собор міста Миргород, Полтавська губернія, початок двадцятого століття. Багато хто з полтавців, я думаю, вже впізнав ганок будинку губернського земства. Бічний ганок у дворику краєзнавчого музею його і зараз можна побачити. Також можна помітити ліворуч половецька баба, схожа на гармату, яка біля баби. Зараз, здається, її там немає. Ну а праворуч від ганку ви бачите будівля Воскресенського храму, який знищили більшовики в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Ця світлина, ця фотографія датована тисяча дев'ятсот другим роком. Жінки в національному одязі. Фотографія тисяча дев'ятсот восьмого року. Фото зроблено на Полтавщині.
Селяни на базарі. На одному із базарів, можливо, і Полтавському Іллінському ярмарку, фотографія тисяча дев'ятсот п'ятого року. Неодмінно натисніть лайк, поділіться відео з друзями, знайомими в соцмережі, допоможіть е, якомога більше набрати переглядів і вподобайок, а також підписок на канал Полтава, де ми демонструємо живу історію у фото і відео фіксації. Чим буде більше переглядів, тим ми будемо публікувати якомога більше подібних відео. Дякую кожному з вас. Жителі одного із сіл Полтавщини відпочивають під час сінокосу. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Типова хата Полтавської губернії, село Чутово, тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Я думаю, що такі хати ще багато з нас пам'ятають. Під соломою та очеретом вулиця в селі Чутово, Полтавська губернія. тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Жінки в національному вбранні з коралями. Місто Лубни, двадцяте століття. Центральний державний архів позиціонує це фото як Хрестовоздвижницький ярмарок в місті Полтава, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Але я б сказав, що це може бути будь-який ярмарок, типовий для Полтавщини. Гончарі пропонують свою продукцію. Це може бути як і місце, де зараз Сонячний та Петровський парк, а можливо це площа Богдана Хмельницького і Іллінський ярмарок, що на Подолі. Музично-драматичний гурток, що на Полтавщині. Багато з полтавців впізнали цю будівлю. Звичайно, зараз там не такий чудовий дах, як був до революції. Це фото початку двадцятого століття, де раніше розміщувалася громадська бібліотека та музей міста Полтави. Зараз це Державний архів Полтавської області.
Типи, типові типи Малоросії, як зазначається це на листівці. Селяни на базарі в одному із населених пунктів Полтавщини початку двадцятого століття. Місто Лубни, Полтавщина, будівля міської управи, початок двадцятого століття. Ну і ось поки не прочитаєш анотацію, важко й збагнути, чи це Полтава, Хрестовоздвиженський монастир, чи це місто Мгар, що на Лубенщині. Це саме дзвіниця Мгарського монастиря. Початок двадцятого століття, дзвіниця Преображенського собору. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Поставте лайк, поділіться з друзями, знайомими, пишіть коментарі. До нових зустрічей в ефірі. Вітаю всіх на сторінках канала Полтава. Сьогодні я запрошую вас прогулятися вулицями не тільки стародавньої Полтави, Полтави до революції, але й всієї Полтавщини. На ваших екранах Петровська вулиця в місті Полтава. Фото тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Вулиця Петровська – це колишня вулиця Леніна. Зараз це Героїв Небесної Сотні. Як бачите, вона під бруківкою і ряд крамниць і магазинів. Фотографія тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Всі ці фото представлені Центральним державним аудіовізуальним та електронним архівом України. Наступне фото переносить нас в місто Лубни Полтавської губернії. Це Хорольський спуск. Початок двадцятого століття. Як ви бачите, досить поширена і, мабуть, прибуткова робота водовоз. В Полтаві також багато людей займалося саме цією справою. Адже водопровід з'явиться на невеличкій частині міста та і далеко не одразу.
Міська управа та собор міста Миргород, Полтавська губернія, початок двадцятого століття. Багато хто з полтавців, я думаю, вже впізнав ганок будинку губернського земства. Бічний ганок у дворику краєзнавчого музею його і зараз можна побачити. Також можна помітити ліворуч половецька баба, схожа на гармату, яка біля баби. Зараз, здається, її там немає. Ну а праворуч від ганку ви бачите будівля Воскресенського храму, який знищили більшовики в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Ця світлина, ця фотографія датована тисяча дев'ятсот другим роком. Жінки в національному одязі. Фотографія тисяча дев'ятсот восьмого року. Фото зроблено на Полтавщині. Селяни на базарі. На одному із базарів, можливо, і Полтавського Іллінському ярмарку. Фотографія тисяча дев'ятсот п'ятого року. Неодмінно натисніть лайк, поділіться відео з друзями, знайомими в соцмережі, допоможіть е, якомога більше набрати переглядів і вподобайок, а також підписок на канал Полтава, де ми демонструємо живу історію у фото і відео фіксації. Чим буде більше переглядів, тим ми будемо публікувати якомога більше подібних відео. Дякую кожному з вас. Жителі одного із сіл Полтавщини відпочивають під час сінокосу. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Типова хата Полтавської губернії, село Чутово, тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Я думаю, що такі хати ще багато з нас пам'ятають. Під соломою та очеретом вулиця в селі Чутово, Полтавська губернія. тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Жінки в національному вбранні з коралями.
Місто Лубни, двадцяте століття. Центральний державний архів позиціонує це фото як Хрестовоздвиженський ярмарок в місті Полтава, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Але я б сказав, що це може бути будь-який ярмарок, типовий для Полтавщини. Гончарі пропонують свою продукцію. Це може бути як і місце, де зараз Сонячний та Петровський парк, а можливо це площа Богдана Хмельницького і Іллінський ярмарок, що на Подолі. Музично-драматичний гурток, що на Полтавщині. Багато з полтавців впізнали цю будівлю. Звичайно, зараз там не такий чудовий дах, як був до революції. Це фото початку ХХ століття, де раніше розміщувалася громадська бібліотека та музей міста Полтави. Зараз це Державний архів Полтавської області.